Так, друзі, всіх вітаю на каналі. Загружаємо кукурузку. Ціна не помінялася, як була 145. Но вже дзвонили. Предлагали 150, 150. Тоже може в следующий раз, якщо так прийдуть фури. А так здаємо по місту, поки по 145, бо передають дощі, так на всякий случай, щоб кукурузки тут не було. Так як в полі ще стоять. Качанчики, кукурузка. Приїхав КамАЗик. Вже одну машинку відвезли. Влазить 15 500. В оцей ящик. Це він ще стоїть у долинці. Я не знаю, висота там 3,5 метра. Дуже високий. Зробили дерев'яну арку, щоб наїжджати. І потихеньку висипаємо. Десь перепад у нас виходить 70 сантиметрів. Так як він у ямі і до переднього колеса. Бо ковш, якби так на рівному, ковшик би не підліз. А так, вон, бачите, яка висота. Ей. З'їхав трошки. Хотів переключитися, видно. Ну, не будемо підгавкувати, бо получимо. Людина ще учиться, так як я. Так що все, погнали далі.
Так, всім добрий ранок. Трошки проспав. В 6 часов вже в полі був. Зараз 7 часов. Стоять трохи калюжа в нас. Ну, ще вчорашнього дня. Ну, зараз підемо орати. Запасся водичкою. На сьогодні передавали з 10 часов дощ. Ну, таке хмари, наче високо. Поїдемо Т-150 орати. Вчора трохи обслужив, поміняв топливопроводи новенькі поставив. Видно. Старенькі повикидав. Плуг чистесенький. Мішка почистив, блистить. Ой, ну що, будемо заводити цього дракона. Апарата любви.
Ха-ха-ха. Тузя, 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 Тузя. Та ти грязні ноги, ай ти шкода, так от ноги грязні. Ох ти паразит. Туман. А ну, Тузю, розберися. <laughs> Набираємо водички. Т-150. Долить в радіатор і в бой.
А дощ іде, а ми ораємо. Приорюємо сидерат. Зараза мокро. Ось такі справи. Так, колеги, це у нас тут була озима пшениця, змолочена. І після неї посіяне просо було. І тепер ми його приорюємо. Я б думаю, воно б тут навіть просо дало в центрі по 15. На жаль, тоді вдарив мороз, як воно почало наливатися. Ну нічого, ця маса піде на сидерат у нас. Звісно, бажано було б його осінню переорати, коли воно зелененьке. Ну я розчитував, що сюди із ферми будуть вивозити гамно. Ну так як Не вивозять. Весною приорюємо. Тут ми теж прибрали. Тоді як до нас приїжджав 130-й. Корчував. Позгортав, тут теж город був, колись він заріс. Тоже пізнішенько буде время, повипилюємо ці палки, що торчать. І їх на старий плуг є. І перевораємо. Його не жалко. Жалкувато, ну не дуже жалко. А це у нас канава тут. Трошки я в брата був ковшика взяв, там де без пеньків підгорнув, а тут вже ескаваторі міняємо циліндри, резинки. Так загорнемо заразом цю канаву. Чи для буряків вона була ще дуже давно, хто зна коли. Ото такі справи. Такі понагортали кучі. Сидерат буде бомба. Переорює класно, тільки що це дощака моросить. Іде, руки грязні, я механік. Рішив був з утра поїхати на поле, сонечко вийшло. Так, на ту сторону. І доїхав за село. І лопнуло верхнє ухо. Оце я. Оце я переварював, понаварював, усилив. Ну, а тепер порядок, тепер вище піднімає. А то одервало це вухо, так боком стояло. І плуг еле по землі тягнеться. Все, друзі, погнали. Так, ну що, площадь готова. Осталося це заїзд, щоб повипилювати і дрючки, кочерги. Не забуваємо, їдемо додому чистить плуга, щоб блистів. І все, і може покажу за сікарню доновську. Питали в мене, як зварена. Все.